І так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і в попередньому відео я розказував про те, що робити, якщо ви знаходитесь у стосунках з аб'юзером. Там я розповідав про певні заходи безпеки, як ліпше всього покинути цю людину і стосунки, якщо там настільки жахливо, що вам аж страшно. І в коментарях під тим відео мене попросили зробити відео на тему того, як зрозуміти і що робити, якщо саме ми виявляємо себе аб'юзером. І почати хочу з того, як зрозуміти, що ти аб'юзер. Це досить слизька тема, тому що нерідкими бувають випадки, коли жертва аб'юзера починає вважати аб'юзером себе. Так відбувається за рахунок того, що сам аб'юзер розуміє свою поведінку, а тому йому необхідна підтримка з боку інших людей. Тоді він починає ображатись на свого партнера через усілякі дрібниці в присутності інших. Або, наприклад, він сам ображає свого партнера перед зустріччю, припустимо, там зі знайомими, а тоді починає нарікати на те, що його партнер сидить надутим, не розмовляє і псує всім настрій. І нарікає знов-таки у присутності цих самих знайомих. А ще може розкрутити театр по типу «ми, певно, підемо, бо сьогодні не в настрій, то підемо там додому». А тоді ще й буде нарікати чимось на кшталт оці от її перепади настрою, там біполярочка, не можемо ніяк з людьми посидіти, поспілкуватись нормально, вічно треба все зіпсувати. Ну і оскільки це не одноразові події, а тривалий процес пригноблення партнера, це саме близьке оточення дуже вірогідно почне відвертатись від жертви, бо і справді, а нащо нам спілкуватися із цією біполярочкою? Або ж починають активно займати сторону аб'юзера і нарікати, що ну не можна вічно так сумувати, партнер там для тебе все робить і така хороша людина взагалі, а ти сумуєш і взагалі не ясно, як він тебе й досі терпить. І таким чином жертва починає сумніватись у собі, своїх почуттях, своїх думках, органах чуття і так далі. І спочатку жертва бачить і чує своїми очима і вухами, а може й шкірою, що аб'юзер робить їй боляче. Але з плином часу та обробки свідомості жертви усім близьким оточенням це призводить до того, що вона своїм органам чуття вже просто не вірить. І чимось це схоже на висловлювання, що якщо всі навколо ненормальні, то єдиним ненормальним є тільки ти. І це називається газлайтинг, прийом аб'юзу, який, власне, полягає у тому, щоб змусити жертву сумніватись у власній адекватності і зробити її неспроможною приймати власні рішення, ну і взагалі будь-які такі рішення.
І це лише один із прикладів того, як аб'юзер міняє себе і жертву місцями. Тож будьте, будь ласка, уважні, шукаючи інформацію про те, як виявити себе аб'юзером і що робити з цього приводу. В цьому плані можу порадити за власною ініціативою звернутися до психолога і обговорити це саме питання. Однак це необхідно зробити так, щоб ваш партнер про це не дізнався, і тим більше не треба тягнути його із собою. Адже припустимо, що ваша ситуація дійсно така, що вас змушують вважати себе аб'юзером, тобто ваш партнер сам і є справжнім аб'юзером. Якщо в такому випадку ви разом притащитесь на консультацію до психолога і почнете розбиратись, то для вашого аб'юзера це буде просто зливом усіх ваших тактичних мап, планів, почуттів та больових точок, які він опрацює і тоді знатиме, як аб'юзити вас іще ліпше. І натомість йти до психолога у таких випадках необхідно для того, щоб зрозуміти певні речі особисто для себе. Це може бути як розуміння того, що ви дійсно маєте аб'юзивні схильності і що з цим варто чи не варто щось робити, так і розуміння того, що ви є жертвою аб'юзу, якій допомогли перестати розуміти, що взагалі насправді відбувається навколо. І окрім всього іншого, актуальним питанням є те, що нас не вчать будувати стосунки з іншими людьми, у тому числі близькі стосунки. І це означає, що ви можете робити свій внесок у нездоров'я стосунків просто за рахунок того, що несвідомо наслідуватимете деструктивну поведінку батька своєї статі. Бо ваш мозок просто не має у своїх нейронних зв'язках інформації, яка би підказала вам, що робити, щоб з вашої сторони стосунки підтримувались здоровими. Саме для цього й існує така річ, як психологічна просвіта, і мій канал у тому числі. Тож з цієї точки зору можна віднестись до своїх аб'юзивних вчинків як до речі, до якої варто застосувати превентивні заходи у вигляді знань і навичок, які забезпечать конструктивну поведінку у взаємодії зі своїм партнером. Дуже хочу подякувати усім тим, хто робить пожертви у ім'я моєї праці. Таким чином підтримується існування мого каналу, тож якщо ви бажаєте зробити свій внесок у цю підтримку, в описі під відео є реквізити банківської карти або Paypal, за допомогою яких ви вільні зробити одноразову пожертву на будь-яку суму. І гречно всім дякую і продовжую відео. Отже, припустимо, ви дійсно виявили свої аб'юзивні схильності, поведінку, або ж ви знаєте, які страшні наслідки настають для жертв аб'юзу і боїтесь виявитися таким самим демоном, через якого страждають інші, а тому хочете дізнатись, що робити, щоб вплив на стосунки і партнер з вашої сторони був здоровим.
Тому я рекомендую дотриматись наступних пунктів. І перше, що ви можете зробити, якщо виявили в собі аб'юзера або хочете докласти зусиль, щоб ним не стати, це навчитись визнавати свої помилки і вибачатись за них, без будь-яких але. Тому що це от але спрямоване на те, щоб позбавити себе хоча б долі відповідальності. Аб'юзер ображає свою жертву сам. Навіть якщо, припустимо, він просто підтрунює над нею в присутності своїх друзів і просто не забороняє їм робити те саме, то відповідальність за це на ньому, бо його друзі мені ніхто, а ти взагалі-то зібрався бути мені близькою людиною, на відміну від твоїх друзів, і не можеш мене від них захистити, я почуваю себе поруч з тобою некомфортно. І те саме з алкогольними та іншими видами сп'яніння. Алкоголь не розв'язує рук, якщо вони не зв'язані. Якщо у стані сп'яніння ви схильні говорити і робити дурниці, то вони звідкилясь мали взятись у вас в голові до того, як ви сп'яніли. Тому що алкоголь псує процеси збудження і гальмування мозку, а не створює нових нейронних зв'язків, які змушують ображати близьких людей. Саме тому, щоб робити стосунки здоровими зі своєї сторони, необхідно вміти визнавати свої помилки, брати за них всю відповідальність і вибачатись. Наступна необхідна річ для оздоровлення своїх стосунків – це додержання свого слова. Якщо ви пообіцяли щось зробити або перестати робити, то ви маєте це зробити або перестати робити. І без оцього, що я постараюсь, але не обіцяю. Попадете в пекло і там будете це розказувати. Не треба давати ніяких порожніх надій і типу, якщо мені стало не влом, я там це зробив і в мене вийшло, то я крутий. А якщо не зробив, то я взагалі-то нічого і не обіцяв, що ти тут від мене вимагаєш. Здорові стосунки потребують стабільності, а для цього партнери мають бути передбачуваними один для одного. І передбачуваними не в тому плані, щоб вигравати один в одного в шахи постійно, а в тому сенсі, що для формування довіри необхідно мати розуміння про свого партнера. А коли не ясно, чи зробить він, чи не зробить, чи дотримається обіцянки, чи не дотримається, що в нього там в голові взагалі, то це формуванню довіри не сприяє, бо мозок бачить перед собою об'єкт, у якому не бачить жодних закономірностей, а тому не може почуватись поруч з ним у безпеці. Наступне, що необхідно робити, щоб підтримувати стосунки здоровими, це любити свого партнера. Любов, не плутати з коханням і закоханістю, це прагнення робити об'єкту любові і нашим стосункам добре. Для цього є така річ, яка називається мовами любові. Це насправді окрема тема, але якщо коротко, то ви разом з партнером можете пройти відповідний тест, за результатами якого ви побачите, як проявляти до свого партнера любов і в яких пропорціях. В разі нехтування знаннями, які надають вам результати цього тесту, Це не можна буде називати любов'ю, адже нехтування потребами людини є абсолютно протилежним тому, що значить робити людині добре. Одним з найважливіших пунктів у підтримці здоров'я стосунків і тим, що зовсім не притаманно аб'юзерам, це повага. Наш партнер має базові потреби у повазі, і повага – це визнання людини та усіх сфер її особистості важливими. Ми розглянемо це на прикладі особистих кордонів особистості. От, наприклад, фізичні кордони. Не можна торкатись і знаходитись поруч з людиною, коли вона цього не хоче і їй неприємно. І не можна через це називати людину недотрогою. Емоційні кордони. Не можна глумитись над почуттями та емоціями людини та запевняти її в тому, що вона перебільшує той біль, якого ви їй завдаєте. Інтелектуальні кордони. Не можна глумитись над незнанням людини і нехтувати її потребами, стаючи у таку позицію, наче ви ліпше знаєте, що для неї добре, а що ні. Тобто не можна запевняти людину у тому, що вона достатньо тупа, аби не бути здатною адекватно оцінювати свої потреби, бажання і ваші вчинки. А тому вам начебто видніше, як буде правильно проявляти до неї любов. Розуміння власного відчуття любові базове для кожної людини, і тому вона безпомилково знає, коли її потребами нехтують. Також емоційні та інтелектуальні кордони разом складають поняття психологічних кордонів, тобто такі, що стосуються емоційної та інтелектуальної сфери особистості. І звідси йдуть ті самі аб'юзивні прийоми, які застосовують як аб'юзери-чоловіки, так і аб'юзери-жінки. Сексуальні кордони. Якщо людина не хоче сексу та розмов на цю тему, то це не привід називати її фригідною, імпотентом або що. Також ви точно не знаєте її тіла ліпше, аніж вона, а тому не треба запевняти її, що вологість або ерекція 100% свідчить про бажання сексу. Але вона просто там ламається і знов-таки строїть із себе недотрогу. Духовні кордони. Людина не чекала все життя на те, що ви врешті-решт з'явитесь у її житті та нарешті спростуєте вірність її поглядів на світ, життя, включно з релігією та іншими духовними практиками. Економічні кордони. Якщо людина економічно залежна від вас, то це означає, що ви маєте виконувати свої фінансові обов'язки по забезпеченню її матеріальних потреб, а не глумитись і шантажувати, бо їй все одно нема куди йти. Матеріальні кордони. Не можна чіпати не свої власні речі без дозволу, а тим більше не можна їх псувати або повертати у гіршій якості, аніж ви брали. Часові кордони. Не можна посягати на вільний час людини і те, як вона ним розпоряджається. Її вільний час – це її вільний час, а не час, який вона зобов'язана витрачати на вас і ваші хотілки.
Якщо почати з активного прояву поваги до кожного із цих видів особистих кордонів партнера, то ви зробите значний вплив на оздоровлення ваших стосунків. Саме визначення особистих кордонів та повага до них слугує запобіжником занадто індивідуального трактування любові. Хто ви такий, щоб точно знати, що для вашого партнера і стосунків добре або недобре, не почувши його думку? Тож, якщо вам повідомляють про свої кордони, ви маєте розуміти, що поплутали берега, і це черговий привід попрактикуватись у визнанні своїх помилок та вибаченні. І останнє, але найголовніше, що необхідно для оздоровлення стосунків, це бажання. Бажати бути хорошим партнером, який здатний поважати свого партнера. Бажання мінятись, якщо це необхідно для оздоровлення стосунків. І без бажання нічого не вийде, тому що мозок не виділятиме енергію на те, в чому немає потреби. Вас все влаштовує, і в такому разі вам ліпше за все буде знайти собі яку-небудь ганчірку, об яку можна буде легко витирати ноги. Однак ви не будете її поважати. І тоді питання, якого чорта ви знаходитесь поруч з людиною, яку не поважаєте? Це стосується як чоловіків, так і жінок. В описі є запис на тренінг зі стресостійкості. Я дякую всім, хто ставить вподобайки, підписується і пише коментарі. Це дуже для мене важливо і приємно бачити відгук під моїми відео. І на цьому все. З вами був Віктор. Ми скоро знову побачимось і до побачення.